А що пише Тетяна Семенова? Панама, Мексика, Гренландія, Канада – це все погано, бо це порушення міжнародного права. Друзі, на рахунок, до прикладу, Гренландії, Канади, Мексики, Панами, багато говорить Трамп, але я, ну, про це я особисто не вірю в те, що Трамп буде проводити військову операцію проти, наприклад, Гренландії. Те, що він буде активно боротися найжорсткішими методами із наркотрафіком, так, я цього не виключаю, тому що Венесуела – це не лише нафта, але і наркотрафік. До речі, про Венесуелу вчора ми дуже детально говорили на каналі з експертом Володимиром Омельченком. Він є фахівцем Центру дослідження імені Разумкова. Не плутайте з Дмитром Разумковим. Так, це родичі, це його батько, але це різні історії. Він розповідав саме про те, що відбувалося в останні кілька десятків років у цій країні. Я вам рекомендую переслухати це відео, от просто для розуміння ситуації, аби ви могли об'єктивно оцінювати, чому саме Дональд Трамп це зробив. Попередники Трампа, демократи, всі е, зітхали, коли їхні активи націоналізували цій країні, тому що американський бізнес інвестував у цю країну у розробку родовищ нафтових, але в один день чомусь вирішив Уго Чавес, що це треба забрати. Він начитався книжок, як дуже слушно зауважує пан Володимир Омельченко, про комунізм і вирішив будувати соціалізм у своїй країні. І сказав, що ми займаємося експропріацією. Тепер все американське, імперіалістичне буде наше. Зручно виходить, але ну, так воно не працює. Дуже довгий час американці і демократи, і республіканці підтримували санкційний тиск на Венесуелу, ну і Джозеф Байден, і Трамп у першій каденції, і Трамп у другій каденції, і навіть ще Обама. Але ніхто не наважувався конкретно зайнятися питаннями Венесуели. Були сподівання, що у двадцять четвертому році Мадуро піде з влади, від влади в результаті демократичних виборів. Вибори ти були, але і на Росії є вибори. Тільки ви дуже чудово, певне, ну, розумієте, не мені вам розповідати, що робить Путін. І нині, що він продовжує робити в Україні. От ситуація приблизно схожа із Мадуро. Путін, до речі, активно співпрацював із Мадуро. Росія активно співпрацює із Венесуелою і донині. Для них це дуже серйозний удар, тому що світ з'їдав фактично а, вибори в Кремлі, у Венесуелі, в Каракасі, коли там Мадуро фальсифікував їх. І говорили, та окей, да, це порушення права, демократії і так далі, порушення прав людини, але це ж інша країна, ми не можемо втручатися в ці процеси. Тим часом, без втручання в ці процеси, ми бачимо зараз, що робить Росія. Китай, який має дуже серйозний інтерес у Венесуелі, тепер також дуже сильно подивований цим. Тому я, ну, хотів би, звісно, Не можу я вам нав'язувати свою думку, але тут якраз її виголошую, що терпіти і просто-напросто спостерігати за тим, як диктатори завоюють світ і нас починають просто вбивати, не можна. Тому що тепер, ну, я вважаю, у Кремлі алгоритм дещо зламався після того, як Трамп провів цю зухвалу, реально зухвалу військову операцію і фактично викрав Мадуро. Але я думаю, там викрадення було за погодженням сторін. Ну, втім, подивимось, така версія є. Звісно, Трамп не буде робити це саме із Путіним. Хоча, ну, я не думаю, що ми були б дуже проти цього. А, і а, це означає, що ми можемо щось очікувати від а, Дональда Трампа різкішого по відношенню до Путіна, адже нині заяви, які лунають із Росії, чіткий фідбек отримали від Рубіо, який сказав: не втручайтеся в цей процес, займіться краще питаннями України. Не завойовуйте Україну, а припиніть там війну. Тому що для Дональда Трампа питання Венесуели, питання Ірану і питання саме України є дуже важливими. Демократи, до речі, дуже обережно це коментують, вони також, ну, я маю на увазі американці, демократи, вони розуміють, що це та історія, яку Америка в більшій своїй частині підтримує. Звісно, є незгодні із таким рішенням Дональда Трампа. Є багато, наприклад, незгідних із тим, що американці допомагають Ізраїлю у питаннях знищення терористичного групування Хамас, бо не розділяють Палестину і Хамас, на жаль. Тому треба підходити, як на мене, до цього дуже-дуже обережно. Стосовно Гренландії, не бачу я того, що Дональд Трамп за час своєї каденції буде проводити відповідну військову операцію проти цієї країни. Він буде домовлятися із пані Фредеріксен, прем'єр-міністркою Данії, взагалі з Данією, про те, аби там розміщувалися військові бази і так далі. Це не, не та історія, але присутність свою він буде поширювати з метою контролю Арктики. З Мексикою тут, швидше за все, можемо мати продовження е, картини, коли Трамп буде знищувати певні наркокартелі. І така ж сама проблема є з Канадою, через яку потрапляє дуже багато наркотиків до США. США – величезний ринок споживання нарко, наркотичних речовин. Тому для Дональда Трампа і для його наступників і попередників це справді велика проблема. Те, що він вирішує це в такий спосіб, ну, звісно, може комусь не подобатися, мені особисто хотілося, аби він в такий спосіб допомагав нам знищувати росіян в Україні. Але він цього не робить, бо Росія велика, Росія ядерна держава. З Венесуелою впоратися легше. В будь-якому випадку це серйозне попередження, послаблення позицій і Росії, і Китаю. Це треба, друзі, ну, враховувати принаймні. Якщо ви маєте інші думки, з великою повагою до вас і до ваших думок, пишіть їх у коментарях. Наступне запитання. Чим нам вигідна зміна режиму, режиму у Венесуелі? Ну, я вже давав відповідь на це запитання, друзі. Лише додам, що дійсно, по-перше, це повернення американських інвесторів в розробки нафтових скважин. Це в перспективі послаблення Росії на міжнародній арені, на нафтовому ринку.
Звісно, це не є зараз визначальним фактором того, що суттєво знизиться ціна на нафту, але це все-таки дуже серйозний політичний сигнал для всіх гравців на нафтовому ринку, що тепер нафта Венесуели, а її найбільше в світі у Венесуелі, найбільше, вона за три-чотири роки буде на ринку. Чи у вигляді важкої нафти, чи у вигляді перероблених уже нафтопродуктів, готових для споживання, це вже питання до бізнесменів. Але е, запуск демократичних процесів у Латинській Америці, саме на території Венесуели, перезавантаження її, це дуже важливий сигнал, що диктатори не будуть керувати світом. Звісно, Трамп, ну, далеко не демократ типовий, я це чудово розумію. Але він не може відійти від демократичних принципів повністю в Штатах. От за рік він фактично, ось уже рік буде, як він при посаді, йому так і не вдалося реалізувати проект двадцять двадцять п'ять, повністю посилити федеральну владу. Deep State працює, суди в США працюють, і це дуже добре. <clears throat> Тому зміна режиму у Венесуелі – це дуже хороший сигнал. Плюс це послаблення позицій Китаю і Росії. Тепер Росія розуміє, що її інтересу в Карибському регіоні немає, їх звідти витіснили. Це дуже добре. Ну, те саме буде з Панамським каналом. Ну, принаймні з Панамою вже Трампа там певні домовленості є. Так, тепер далі. Е, значить, Китай може вдертися на Тайвань. Міжнародні закони не працюють щодо Венесуели. Я так не вважаю, пане Романе. Навпаки, Китаю це попередження після їхніх військових навчань, які вони проводили, що Трамп не зупиниться, Сполучені Штати Америки не зупиняться. Якщо говорити прямо, ну, більш конкретно, Deep State не зупиниться в підтримці Тайваню. Так само, як Deep State сьогодні не зупинився, Трамп не зупинився в питанні витіснення китайського інтересу із Венесуели, з Карибського регіону. Це вкрай важливо. Тому Тайвань ніколи Китай не захопить просто так військовим шляхом, хоча він до цього готується, і Тайвань, ну, просто так американці не віддадуть. Ну і врахуйте, що Японія дуже серйозно посилює свої позиції, збільшуючи видатки на оборонку. Це дуже важливий момент. Так, Дмитро Ковальчук запитання пише своє. Пане Валерію, як думаєте, чому ж Трамп так і так не займається Росією, як Венесуелою? Невигідно боїться, як на мене, то шкода від Росії по світу значно більша шкода, ніж від Венесуели. Так, пане Дмитре, я з вами погоджуюся. Він побоюється вчиняти відповідні такі військові дії проти Росії. Росія справді не Венесуела, і населення більше, зброї більше і так далі. І вона має фактично одну із найсильніших армій на європейському континенті і найбоєздатнішу, після З С У, звісно. Недооцінювати ворога не можна, поваги жодної, але недооцінки не повинно бути. І це треба враховувати, Трамп це чудово враховує. Плюс, ще раз наголошую, в цьому в мене думка сходиться з думкою моїх колег. Той же самий Володимир Омельченко, з яким я вчора спілкувався, ми тут з ним однодумці, людина, яка займається аналітикою, дуже глибоко, системно. Трампу цікава сильна Росія.
у протистоянні з Китаєм. Зараз Трамп демонструє політичній еліті Кремля, що він може допомогти їм вийти від певної залежності, під певної залежності від Сі Цзіньпіна. Сі це дуже не подобається. Ми будемо бачити продовження цієї історії. Я буду завтра вже тут з колегами, які знаються на китайській політиці, це обговорювати. І не з одним. Тому слідкуйте, будь ласка, за анонсами, за відео, які виходять тут на каналі. Ми це все будемо детально розбирати. І Трамп, так як і з Мадуро, з Путіним, не вчинить. Хоча я не виключаю того, що в Кремлі дуже сумнівалися в цій військовій операції. Я вам відверто скажу, я теж сумнівався, що Трамп наважиться на таку військову операцію. Але добре, що він її провів. А, так, далі. Контроль США над нафтою Венесуелою, Венесуели може обвалити ціни на російську нафту? Може, але в довгостроковій перспективі. Фактором обвалення цін також є Саудівська Аравія, яка збільшує квоти на виробництво, виготовлення, видобуток нафти. Плюс економічна криза двадцять шостого року суттєво підірве зараз ситуацію на Росії через зниження цін на нафту. Тому я не виключаю, що Зеленський розраховує затягнути переговори, а раптом на Росію прилетить чорний лебідь. Все може бути. Але тут, ну, розрахунок такий дуже-дуже, як на мене, примітивний. Викрадення Мадуро, пише Дар'я, можливо, це натяк Путіну? Ні, друзі, це не натяк Путіну, тому що Путіна викрасти, ну, навряд чи вдасться. Це справді не Венесуела. Дмитрій Мирненко пише, це Венесуела така слабка, чи армія США суперсильна? Ну, загалом, пане Дмитре, я вважаю, що армія Сполучених Штатів Америки справді дуже сильна. Військової техніки і війська дуже багато. Ну, вони лише в Європі тримають сто тисяч військових. Лише в Європі, американці. Тому можете робити висновки. І на армію у США виділяється дуже багато грошей. При населенні в триста мільйонів вони виділяють майже трильйон. Ну, от рахуйте, якби там населення там тридцять мільйонів, діліть на десять, ми б мали виділяти своїх коштів на армію щонайменше сто мільярдів. Нам такі кошти нині потрібні, але це в умовах війни. А от там в мирний час такі кошти виділяють. Тому можете робити висновки. І американці дуже м, послідовні питання підтримки обороноздатності були завжди, на відміну від європейців. Тому і вони проводять такі успішні операції.